Ну що, подивимося, що у нас під кришками. Ого, моя улюблена жуйка Хуба-Буба. А в мене льодяник. Щоправда, всередині нього заховано щось страшне. Дивись, Сьюзі, це величезний тарган. Гидота, чим швидше ти це з'їси, тим легше потім буде. Напевно, ти маєш рацію. Може, цей льодяник не такий вже й поганий. Насправді він дуже смачний. Даремно я так переживала. Смакота! Сьюзі, тепер твоя черга спробувати жуйку. Легко. У жуйці точно немає нічого страшного. Я одразу знала, що вона буде чистою насолодою. Це дуже смачна жуйка. Я така рада, що вона довга. Як же? Ой, що це таке? Який жах! Це тарган! Час величезної бульбашки. Надуваю. Фу, гидота. Ой-ой, Сьюзі, не хочу тебе відволікати, але на тобі сидить величезний тарган. Тепер він на твоїй бульбашці. Пішов геть. Я його вбила? Цього гада? О, ні. Через жуйку він прилип прямо до моєї щоки. Кенді, все через тебе. А я хотіла просто насолодитись жуйкою. Саме час відкривати кришки. Сьюзі, цього разу першою будеш ти. Ого, люблю мармеладні очі. Особливо, якщо перед тим, як їх їсти, занурити їх у смачну посипку. Тоді вони стануть просто чарівними. Запити всю цю справу соком теж не завадить. Смакота! Круто! Значить, тепер кришку відкриваю я. У мене теж щось дуже круте. Ціла тарілка кульок. Вони не лише красиві, але ще й неймовірно смачні. А їсти їх можна за допомогою ось такої трубочки. Гей, а як же поділитись з подругою? Обійдешся. Я сама їх ще не розкуштувала. А виглядають вони дуже смачно. Ой, хе-хе, допоможіть. Без паніки, рука Сьюзі вже летить. Фух, дякую, подругу. Я вже думала, що ці цукерки будуть останнім в моєму житті. Як добре, що в мене є ти. Нема за що, Кенді. Стояти! На цей раз моя черга відкривати кришку першою. О, Ментос, круто! Такі цукерки я дуже люблю. Правда, іноді їхній верхній шар надто твердий. Але нічого, Кенді, а що лопаєш ти? Ух ти! А мені дістався шолом, за допомогою якого я зможу пити полуничну газовку від Чупа-Чупс. Хіба це не круто? Руки вільні, а газовка в роті.
Слухай, а можна і мені скуштувати? Ось і що, це мій прилад. Дай насолодитись напоєм. Ах так? Подивимось, як ти насолодишся, коли я тобі в банку цукерку закину.
Oh, really?
Що ти робиш? О, ні. Фух, було відчуття, що в мене не рот, а вулкан. Через тебе я тепер вся липка. Гидота. Через мене? Ти ж сама підкинула мені цукерку. Цуєфа? Я виграла. Отже, я першою відкриватиму кришку. На цей раз у мене ціла купа різних синіх смакот. А в мене ж така купа рожевих. Круто! Мабуть, почну я з цієї пляшечки. Вона виглядає дуже цікаво. Цікаво, що всередині. А там солоденький сік. До речі, дуже смачний. Його можна пити просто нескінченно. А я, мабуть, почну з шипучки. Але їсти її просто так нудно. Зроблю собі коктейль.
Nice.
Тепер можна й мармеладки спробувати. Головне – зловити кожну з них прямо ротом. Смакота! Ось так ось, вищий клас. Вони просто неймовірно смачні. Їла б їх все життя. Згодна, мармеладки нічого. Вони чудово підійдуть для мого майбутнього коктейлю. А основою коктейлю стане рожевий сік. До речі, у мене сік теж дуже смачний. Сьюзі, а ти чого так дивишся? Ти мені взагалі не потрібна. Зараз я зайнята тим, що пробую шипучку. У мене в роті наче феєрверк вибухає. Круто! Ну що, лишилося тільки маршмеллоу спробувати. Обожнюю. Смакота. А чим маршмеллоу більше, тим смачніше. Так, яка ж Сьюзі нестерпна. А мої маршмеллоу стануть прикрасами для коктейлю, який, до речі, майже готовий. Залишилось його лише трохи розмішати. Сьюзі, а можна я твій коктейль спробую? А то у мене теж є келих, але коктейль робити мені вже нема з чого. Нічого було всі смакоти зараз лопати. Тепер сиди і заздри моєму смачному коктейльчику. Ах, так? Ні, я все одно спробую її коктейль. І допоможе мені в цьому довжена трубочка. Ти що робиш, Сьюзі? Вона мене навіть не помічає. Отже, чому б їй не насолодитися не лише моїм коктейлем, а й олією з-під шпротів. Напевно, вона дуже смачне. Це ще що за гидота? Фу, це ж риба. А я її ненавиджу. Дивіться, яка вона мерзенна. Та що ти? А на мою думку, саме для тих, хто вирішив, що можна красти чужі коктейлі.
Цього разу такий порядок. Спочатку відкриваю я, а потім ти. Поїхали. Нічого собі, який оригінальний спосіб подачі льодяника. Льодяник в унітазі. Це дуже круто. Льодяник, до речі, дуже смачний. Але перед тим, як весь його з'їсти, чому б не спробувати порошок, в який його треба занурити. Гарно. І він став ще смачнішим. Я в повному захваті. А у мене цілих дві смакоти. Рідка цукерка та каблучка. З величезним льодяником замість діаманта. Знаєте, а льодянику я рада навіть більше. Тому що льодяник набагато смачніший, але він стане ще смачнішим після того, як я додам до нього рідку цукерку.
I've got it.
Спробую. Як же смачно і кисло. А можна й мені лизнути? Лизнути? Ні. О, чому б не поєднати наші солодощі? Я полью льодяники рідкою цукеркою, а потім ми зануримо їх у твій порошок. На мою думку, це геніальна ідея. Ось так. В самий раз. Чудово! Виглядає здорово. Ну що, час спробувати. Ммм, смакота! Ідеальний смак. Він і кислий, і солодкий. Дуже класно. Можна нескінченно ними насолоджуватись. Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький, яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса.
Ну ось, він майже скінчився. Все було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола.
Awesome!
А в тебе що? А в мене величезна пляшка.
Yes!
В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Ей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса.
Uh-huh.
Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все.
А тепер я. Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Мм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм, як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що?
What?
Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го! Ще, ще! Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. Із задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?